Вітаю на каналі InAgri, вітаю всіх підписників і всіх, хто дивиться нас вперше. Як і вже було анонсовано в попередньому відео, яке вийшло на нашому каналі, ми сьогодні поговоримо про точне обстеження, коли потрібно дійсно робити на полі більше, ніж один зразок, формувати більше, ніж один зразок. Поговоримо про диференційоване внесення і чому воно не працює, найчастіше не працює, чому багато людей від нього відмовляються, що вони роблять не так, навіть якщо є технічна можливість і потреба, дійсно необхідність виробнича це робити, чому воно не працює і що необхідно робити для того, щоб воно працювало. Тобто в точному землеробстві завжди є ключовий, скажімо, ключовий параметр, такий як точність. Тобто нам головне діяти правильно, знайти той цільовий об'єкт. І кількість зразків, як ми зрозуміли з попереднього відео, допомагає нам встановити і виявити цей фактично цільовий об'єкт, але чи дійсно це так? І якщо це не так, то що тоді потрібно нам знати, яких правил необхідно дотримуватися, яку інформацію необхідно враховувати для того, щоб у вас завжди ваше диференційоване внесення було виправданим і приносило вам не тільки задоволення, але ще й гроші, головне. Отже, поїхали. На прикладі поля, яке ми розбирали в минулому відео, якщо ви його не бачили, то наполегливо рекомендую подивитися, я посилання залишу згори, можливо, навіть в описі. Ми розберемо відтак, які нюанси у вас можуть виникнути, або що трапляється, коли підходи до диференційованого внесення такі, як у нас от в Україні останні 17 років. Вже приблизно 17 років в Україні є практики відбору зразків, аналізу ґрунту, але таке враження, що ми ще й досі не навчилися це робити правильно, а працюємо на такому досить примітивному рівні, зрозумілому як і продавцям, так і покупцям. Це треба виправляти, тому якщо вам це відео сподобається, ви можете навіть своїм підрядникам, які виконують для вас певні роботи, просто зробити репост даного відео, ну нехай подивляться. Я не проти. Отже, нагадаю, ми зробили на одному полі агрохімічне обстеження декількома варіантами сіток. Це була і 5-гектарна сітка, і 10, і 20. Відібрали зразки, сформувалися карти розподілу. І ми не робили на цьому полі реальне диференційоване внесення, насправді не було потреби, але просто приклад дуже нам дасть, дуже зрозуміло пояснить нам, яких помилок ми часто допускаємося, коли робимо диференційоване внесення. Нагадаю, що різниця у фосфорі, ми порівнювали цінність, так би мовити, дуже детального обстеження порівняно з загальним обстеженням фактично відсутня.
Але все-таки ми дійшли до диференційованого внесення. Отже, зробили карти. Тобто ми з вами зробили карти розподілу фосфору залежно від того, яка деталізація обстеження була, тобто яка була сітка. Зверху це у нас 5-гектарна сітка обстеження і з її деталізацією, тобто ми тут бачимо вже такі певні вкраплення, діляночки, великі, невеликі, з різним вмістом по забезпеченості фосфора. З 10-гектарною сіткою ми вже бачимо меншу деталізацію, тобто загальний малюнок, так би мовити, залишається, але вже оцих, так би мовити, вкраплень і зональність проявляється дещо менше. Коли ми зробили з вами 20-гектарну сітку, ми взагалі побачили умовно там щось, те, що нагадує майже загальне обстеження і дуже помірно виражену зональність. І зробимо ж тепер карти диференційованого внесення. Припустимо, що нам необхідно внести фосфор до цільового рівня 75 мг на кілограм. Тобто уявімо, що це потреба нашої там культури під будь-який елемент. Конкретно в даному випадку ми розглядаємо фосфор, але це може бути будь-який інший елемент. Просто для зручності, тому що по ньому вже якби з попереднього відео залишились дані. В суті, це не міняє, але зараз дуже уважно. І от, виходячи із того, деякі рівні забезпеченості на нашому полі по фосфору, ми формуємо по потребі, по рівню фактично забезпеченості елементу. Це зараз важливо запам'ятати, ми готуємо карти внесення по рівню забезпеченості елементом кожної з ділянок. Якщо ми візьмемо з вами 20-гектарну сітку, то нам необхідно буде внести до 75 мг на кілограм в перерахунку на 51 амофос 77 кг добрива. Тобто норма 190, в середньому на поле 100 гектарів це приблизно виходить 77 кг. При 10-гектарній сітці по зонам забезпеченості і незабезпеченості, по зонам неоднорідності нам необхідно вже внести 93 кг, тобто 163 в цю ділянку, але вона якби дещо більше. І якщо ми говоримо вже про 5-гектарну сітку, взагалі-то якби про неї тільки й можна було б говорити, ці дві попередні чисто для порівняння, ми вже вносимо максимально 355 кг на діляночку, є ділянки 345, 205 і 144, але в середньому це 127 кг. Тобто за рахунок більшої деталізації, більшої кількості ділянок неоднорідних по забезпеченості, ми працюємо відповідними нормами для того, щоб підрівняти наше поле по забезпеченості рівня елементу до певної межі, який умовно потребує наша культура. Оце зараз говоримо про традиційний і дуже розповсюджений не тільки в Україні, в усьому світі підхід. Тобто ми зараз з вами працюємо, так би мовити, по рівню. Варто зазначити, що ціна внесення буде дорожче. Виходячи з того, що ми знайшли з вами більшу кількість ділянок неоднорідних, ми тепер маємо можливість на них діяти, тобто виправити чи не виправити. Ми заплатили за це обстеження 5-гектарною сіткою в середньому там 14-15 доларів за гектар. Тобто нам треба ще якби окупити ці витрати. І плюс треба зважати на те, що за рахунок цієї деталізації ми познаходили з вами такі ділянки, про які навіть і не підозрювали, що вони у нас в принципі існують. І навіть по витратам дуже часто самого добрива або елементу, який ми вносимо, це також буде дорожче. Тобто ось різниця між 50-гектарною сіткою, окрім всього іншого, ще буде і по вартості дорожче, тому що нам треба більше кинути, бо ну якби менше знаєш, краще спиш, краще б не копали, але якби вже знайшли ділянки, то якби варто все це якби дійти до кінця. Тепер питання окупності всієї цієї, так мовити, історії, бо ми потратили на агрохімічне обстеження більше. Ми нібито правильно підійшли правильно використовуємо підхід, тобто інструмент по вирівнюванню рівня елемента в ґрунті, по зонам, де його, по зонам забезпеченості. І ще й добрив трошки, напевно, більше нам буде треба. Тобто очікування у нас серйозні, я ось до чого веду. І я так думаю, що якби ми зробили на цьому полі гектарну сітку, або там хоча б двох-трьохгектарну сітку, то деталізація була б однозначно ще більша, і ми про це сьогодні поговоримо. І, можливо, б ще й більше потратили і по добривам, і по вартості це було б якби, і по обстеженню, і по добривам. Межі деталізації немає. Гектарна сітка могла б нам коштувати, ну, умовно, там 60-70 доларів за гектар, і, можливо, б ще й добрив було більше. Щоб зрозуміли, наскільки деталізація може впливати, бо ну, рідко хто робить гектарну сітку, і в принципі є господарства, які це практикують, чи є там користь, чи немає, це вже якби окрема історія. Але от хочу просто, щоб ви наглядно побачили, для тих, хто думає, що 5-гектарна сітка – це прямо все межа точності, ось <clears throat> приклад поля з різною деталізацією обстеження. Знизу 4 гектари, 3 гектари, 2 гектари, 1 гектар, 0,4 гектара і 0,1 гектар. І поле 0,1 з обстеженою сіткою 0,1 гектар, тобто це сотка, від 4 гектар, ну, взагалі відрізняються кардинально. Навіть не можна сказати, що це так само кислота, а це кислотність, це ваш pH ґрунту. Тобто відрізняються суттєво. Тобто межі деталізації немає. Я впевнений, що якби ми там зробили ще там обстеження, ну це не ми робили, це я дані взяв усі з екстеншена, але якби це поле було зроблено ще дрібнішою сіткою, то ми б так само дивувалися знову ще раз і ще раз. Тобто межі деталізації немає. Тому це просто для інформації, щоб розуміли, що на що може впливати і, в принципі, де можуть бути певні підводні камені, а також одна з причин, чому воно диференційоване внесення буває, не працює, якщо підходити до нього отак от дуже, якби так, топорно, я б сказав, прямо. Якщо ми подивитися, і припустимо, що ми внесли з вами амофос наш з певними потрібними нормами, в потрібному місці, в потрібний час. Ми потратили $15 на гектар на обстеження, плюс потратили ще там тисяч 5 там, чи 5,5, наприклад, на амофос. І ось так от виглядала наша карта внесення. Потім ми зібрали з вами врожай на цьому полі і сіли і заплакали. Чому заплакали? Пояснюю, звідки сльози. Сльози в тому, що ми все одно не вгадали. Бо тут, де треба, бо де ми, наприклад, внесли 205 кг, а тут 355, врожайність в цій зоні однакова. Тобто питання, можна було б на 150 кг, ну, хоча б на 150 кг внести менше, і був би результат такий самий. Угу, галочку поставили. Запам'ятали, якби кілочок забили собі, чи гвіздочок. Далі, отут ми нічого не внесли, але врожайність у нас все одно класна. А ми тут внесли скільки з вами? А, ми нічого не внесли, але врожайність все одно є. Точно, це другий гвіздочок, то може взагалі точно тепер не треба було вносити. Тут, де ми внесли, наприклад, з вами 345 кілограмів, врожайність у нас одна з найгірших на полі. Тобто 355 наполовину спрацювало, 345 не спрацювало. І тоді сидить отак людина і думає, то може не треба нічого робити? Або, ну невже я все зробив неправильно? Я ж зробив аналіз, зробив внесення правильно, дорога сітка, дуже детально, класне добриво, класно розкидали, і рік був нормальний. Що ж тоді в мене не спрацювало? Чи треба було вносити менше, чи більше? І от якби таких більше запитань задавали люди, а не просто отак от якби відмахувалися і почали просто розносити інформацію, що диференційоване внесення не працює, може було б інакше. Я б не знімав би зараз це відео. Але от дійсно перше питання – це аналітика, яку варто проводити і в перший рік, і в всі наступні, і оцінити ефективність. Тобто, де ваша найбільша врожайність, чи на тих ділянках, де ви не внесли, чи там, де ви не внесли, чи залежить врожайність від норми. Тобто провести хоча б якісь елементарні аналізи, я не кажу, їх можна зробити, ми використовуємо там 10-12, як правило, різних видів аналітики для того, щоб оцінити ефективність тієї чи іншої операції, впливи і так далі. Якщо господарство цього не робить, і особливо використовує такі підходи по роботі з рівнями, чисто орієнтуючись на рівень, все вносимо, то результатів ніяк не буде. Банальна аналітика, просто збір даних, ну вона не банальна аналітика, але проста аналітика і збір даних допомагають вам встановити причини ваших невдач і підказати вам, як вам необхідно робити це все на наступний рік, якщо ви вже зайшли фактично з самого початку в неправильну історію. У нас просто проблема точного землеробства в Україні, що воно почалося з розкидача. Оце найбільша проблема. Не з комбайна, а з розкидача. І зараз зрозумієте чому. Перша частина пояснення полягає в тому, що його було дуже легко продати і обґрунтувати, його продаж розкидача маю на увазі через те, що всім показували майбутню економію добрив, там правильний розподіл і так далі. А чи треба було то робити, чи не треба, ніхто не показував. Отже, продовжимо. І основна помилка звідси слідує із, якби, фактично <laughs> виразу обличчя того фермера, який сидить і думає, ну що я тоді неправильно зробив. Основна помилка при складанні карт внесення, їх реалізації і всіх підходів взагалі в точному землеробстві полягає в тому, що ми хочемо просто тупо вирівняти рівень елементу в ґрунті. І працюємо в цьому напрямку так, як нам показує лабораторія своїми рівнями, там, чи сусіди своїми нормами і своїми врожайностями. Тобто ми орієнтуємось на щось, якби, ну, не пов'язане з конкретним полем і своє бачення, розуміння природи речей. Там, виніс, ми на нього орієнтуємося, там, споживання, необхідний рівень, достатній рівень і так далі. Але це все, як я вже ось, бачите, тут спеціально навіть написав, що це все здогадки. То з чого ми почали? З точності. Ми почали це відео з вами з точності. То, можливо, точності нам і не вистачає. Навіть якщо ми робимо з вами 5-гектарну сітку, що досить точно, навіть для 100-гектарного поля це досить точне обстеження буде, яке дозволяє розкрити всі, побачити принаймні основні неоднорідності і вплинути так, щоб отримати позитивний результат, то точності не вистачає. То, можливо, ця точність не тільки в кількості зразків, і це важливо. І ми підходимо зараз до висновків. Я хочу зараз фактично систематизувати певною мірою або сформулювати поняття точності для точного землеробства. З попередніх декількох абзаців можна було зрозуміти, що от ми, коли працюємо по рівням елемента в ґрунті, а у нас 17 елементів в ґрунті, ну, основних, принаймні, критичних для життя і розвитку рослини, то якщо ми навіть просто задумуємося над тим, що, ну, припустимо, якийсь елемент працює, якийсь не працює, елемент працює чи не працює, це вже якби там, як бінарний код. Або так, або ні. 0, 1, 0, 1. Фосфор працює, не працює. Ага, фосфор не працює, тоді як працюють інші елементи? Калій працює, не працює, як тоді працюють інші елементи? У нас приблизно буде із 17 елементів 130 тисяч комбінацій. Тобто ми завідомо заходимо, якщо будемо працювати з вами зараз і якби цілитися на рівні, то ми завідомо з вами заходимо з майже нульовими шансами в успіх в точному землеробстві. То від чого все-таки буде залежати точність, так, щоб збільшити наші шанси на успіх і не просто збільшити, а іноді навіть гарантувати. Перше, це від аналізу ґрунту, це кількість зразків. Це вже зрозуміло. Тобто диференційоване внесення просто само по собі передбачає відмінну наявність декількох різних зон, на які нам необхідно діяти. Друге, це якість зразків. Що означає якість зразків? Якість зразків – це, по суті, зараз розкриється іншим слайдом, кількість зразків. Ми кількістю зразків встановлюємо, локалізуємо, де знаходяться ці ділянки. Тобто, чи вона достатньо велика, чи вона мізерно маленька, що нею можна знехтувати. Тобто, де у нас знаходяться ці зони, на які ми хочемо, по суті, впливати. Тобто, вона відповідає, ця перша сторона точності по аналізу ґрунту, це фактично гектари, тобто площі. Площа поганого, площа середнього, площа гарного і так далі. А от друга сторона, якість зразків, вона відповідає за сам абсолютний показник, за величину саме аналізу. Мало того, що у нас в лабораторії валідна похибка, можливо, не по всім, але по деяким елементам складає приблизно 10%. Тобто уявіть собі, що по калію ви там отримали показники 100 мг на кілограм, а якась інша лабораторія зробила 110. І це валідна похибка, точно, і то, і то правильно, але це приблизно 50 кг хлористого калію на гектар. Але всі праві. Тому для того, щоб зменшити оцю похибку, в принципі, і, ну, якби не лабораторну, але хоча б наблизитися до якоїсь логічної точності достатньої, треба зважати на якість зразків. Це, в першу чергу, глибина відбору зразків. Від глибини відбору зразків у вас буде залежати і кількісна характеристика елементу в ґрунті, тобто скільки його, без розмазування його в профілі. Анонсую відразу, що наступне відео, яке вийде, буде якраз про стратифікацію елементів живлення і як вона впливає на точність результатів. І його треба буде обов'язково подивитися, тому що це фактично завершить цю тему, скажімо так, Дуже класно доповнить і дасть вам цілісну картину розуміння по точності. Тобто від глибини відбору зразків, від стратифікації елементів, від того, як вони рухаються горизонтально, вертикально, буде залежати точність, тобто гектари і кількість добрив, тому що ця кількість елементу в ґрунті так чи інакше буде впливати нам на кількість добрив. Уже дві фундаментальні складові цієї точності у нас є. То ще є об'єкт, на що діяти. І об'єктом в нашому випадку, як ви зрозуміли вже з даного відео по цьому зображенню, що основною причиною, чому всі махають рукою на точне землеробство, десь воно працює, десь воно не працює, переважно не працює, є оцей підхід, коли ми орієнтуємося на рівень елементу. Це наша стратегічна помилка. Нам зручно орієнтуватися на рівень елементу через те, що нас привчили до теорії виносу, бочки Лібіха і так далі. І це не дає нам розуміння того, як працює поле. Зрозумійте, що у нас ж ціль і у вас ціль не в тому, от ви кажете, ну часто, я хочу збільшити врожайність. Ви ж не кажете, я хочу збільшити вегетаційний індекс. Бо від вегетаційного індексу буде залежати врожайність на вашому полі. Ви ж так не кажете. Ні, ні, я хочу збільшити індекс яскравості ґрунту. Так ви також не кажете, а він також впливає на врожайність. Ви завжди говорите, я хочу збільшити врожайність. Ну так і відштовхуйтесь від врожайності. Якщо ви додивилися до зараз до цього моменту і почули оце останнє речення, то можете репостнути це відео для тих, хто не додивився. І це, по суті, суть всіх цих зараз 20 хвилин нашої з вами розмови, що при складанні, яка полягає в тому, що при складанні карт диференційованого внесення успішним фермером в основу повинна лягати його карта врожайності, а не наявність розкидача, який працює диференційовано. Ось наша основна помилка, яку ми успішно продовжуємо реалізувати вже ось у 17 років. Ну, я так вважаю, що десь з 2007-2008 року у нас почалась взагалі якісь рухи поступальні в напрямку більш-менш точного землеробства. Ось основна помилка. Ви ж не хочете збільшити ваш вегетаційний індекс, чи ви не хочете збільшити рівень калію чи фосфору в ґрунті. Вас цікавить врожайність, то йдіть на неї. І тому саме врожайність, а не рівень елементу чи будь-який інший там абстрактний індекс повинен ставати ключем і взагалі давати вам пояснення, чи треба туди щось вносити, чи не треба.
Тобто доцільність внесення. Ще раз тоді, відтак, точність в точному землеробстві при складанні, формуванні карт диференційованого внесення повинна базуватися на трьох речах. Це точність аналізу ґрунту в плані кількості, достатньої кількості зразків. Вони повинні ці зони відрізнятися між собою. Не просто бути там висмоктані з пальця, тому що мені треба, щоб їх було 7. Їх може бути 2, 3, 4, може взагалі не треба буде вам на цьому полі нічого робити. І таке буває. І друге, якщо ви вже все-таки зайшли там просто в аналіз, незалежно від того, який це аналіз, там, чи один зразок на полі, чи декілька зон, то аналіз повинен бути якісним. А якісний аналіз, в першу чергу, кількісний його показник буде залежати від глибини. Ми звикли просто лізти на 30, цього не треба робити. Про ці речі ми поговоримо якраз і в наступному відео, там де буде стратифікація елементів, і рух елементів, мобільність елементів в ґрунті і так далі. Тому ось так. І тому зробимо висновки. Якщо говорити за сітку, то в принципі, як ви вже зрозуміли, сітка – це досить непоганий варіант для вивчення свого поля і розуміння, куди треба вносити, куди ні. Якщо ви за допомогою дрібної сітки знайшли критично низькі рівні забезпеченості в певних ділянках, то ймовірність того, що при внесенні туди добрив у вас може бути позитивний ефект і позитивна реакція поля, і врожайність. Але це трапляється дуже рідко. В Україні таке трапляється дуже рідко, тому що в усіх ділянки більш-менш, скажімо так, по рівням забезпеченості вони непогані. Тому гектарна сітка не рятує від цього. Не рятує. І шкода тих людей, які тратять там 60-70 доларів за гектар, без видимих реально ефектів від потім диференційованого внесення на основі такого підходу. Радше б вони б зосередилися на більш практичних речах, поставили б картування собі на комбайн і зрозуміли, що 47 зразків із 60, які вони зробили на поле, можна було просто не робити. А 46 зразків по 60 доларів – це 2,5 тисячі. За 2,5 тисячі ви можете обладнати комбайн картуванням і більше не робити дурниць. Кількість зразків повинна бути мінімально достатньою. Тобто важливо от впіймати зони. Зона має бути 15, ну, може бути там від 10, 15, 20% площі поля. Якщо це вже сітка, то мінімально розмір її повинен становити в районі 5. Але розумієте, з зонами ви працюєте цілеспрямовано, тому що ось чомусь вона інакше. А сіткою ви працюєте навмання. Це так, як або ти на вудку ловиш, сидиш, один гачок, одна рибина. Або сітка, закинув 2 гектари сітки і піймав одного карася. То це приблизно ця сітка. Вона тобі дасть якби покриття, можливо, навіть втішить ваш інтерес і цікавість, але більше нічого. І межі, до речі, сітки немає. Ми згадували вже сьогодні про те, як виглядає різна деталізація. Так от, уявіть собі, що ці два поля навіть і порівняти між собою не можна. Тобто уявіть собі, що якби ви зробили 0,5 гектарною сіткою, то ситуація на вашому полі могла б взагалі кардинально змінитись. Тут ось зараз при деталізації 4 гектари ділянка у нас нейтральна, а коли ми робимо тут 0,1 гектарну сітку, то у нас тут вона кисла. Рух елементів, горизонтальний розподіл. І це тільки за рахунок, зараз ви бачите, це за рахунок горизонтального розподілу. Оце поле, про яке ми вже згадували, ось це, ми робили також на глибину 30-60. І в наступному відео ми подивимося, я вам просто продемонструю, наскільки відрізняється концентрація елементів живлення залежно від глибини. Це буде дуже цікаво. Продовжимо з висновками. Тобто точність даних буде залежати від достатньої кількості зразків, від глибини, щоб не розмазували, ну і наявності карти врожайності. Вона взагалі вам відкриє очі. Може, вам взагалі не треба ніякого обстеження робити, або робити там не 10 зразків, чи 15, чи 20 за тисячі доларів, а зробити 2-3 за 200 доларів. І цього буде достатньо. І аналіз даних. З аналізом даних взагалі все дуже погано. Ніхто його майже не робить, майже ніхто не збирає даних, тому ми наполегливо рекомендуємо збирати дані, аналізувати дані. Якщо у вас є потреба в таких речах, допомога, можете звертатися до компанії «Спектр Агро». Ми ці речі робимо успішно, давно і продуктивно, тому можемо з цими речами допомогти. На цьому відео завершено. Дякую, що додивилися дане відео до кінця. Всім бажаю мирного неба, гарних врожаїв і далі буде.